Добрий ранок, 27 листопада, середа, і з вами в прямому ефірі Вікторія Сігаєва, я практикуючий психолог, я тренерка з успішного мислення. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про мислення і про те, як його направляти таким чином, щоб мати ті результати, які ви хочете мати. Я думаю, що кожен з вас чув фразу «Де ваша увага, там ваша енергія». Хто чув, будь ласка, мені плюсніть, напишіть щось, де ваша увага, там ваша енергія. Часто використовується ця фраза спеціалістами, бо є розуміння, як це працює. Сьогодні ми будемо з вами розбирати, як це працює. Доброго ранку, Яна, дуже приємно, що пишете. Я хочу вас попросити, будь ласка, подумайте зараз, про що в основному думки у вашому житті. Про що? От давайте день, пройшов день, вчорашній був у вас день. Про що ви в основному думали? Яка така основна думка у вас фігурує, генеральна думка протягом дня? Таке, знаєте, питання на, ага, взагалі треба зараз відслідкувати, про що я думала, що відбувалося, а що взагалі було вчора? Люди не пам'ятають взагалі, що було вчора, а ви питаєте, яка думка була. От собі так приблизно про роботу постійно, супер. Що саме про роботу? Доброго ранку, доброго ранку. Що саме про роботу? Яка от така, якщо описати цю думку, наприклад, там, да, накласти на неї стан. Часто люди думають про гроші, що їх не вистачає, що треба щось купити, що потрібно там щось зробити в цьому інстаграмі, як я не хочу, треба змінювати, напевно, роботу. І от щось таке подібне вариться в голові щодня, або там посварилася з чоловіком, як він міг. Планую брач, але думка, що не вийде. О, дякую за чесність, Яна, дуже-дуже цінно, що пишете. Багато роботи, нічого не встигаю, да, це туди. Доброго ранку, доброго ранку, Тетяна, рада вас бачити. Да, бачите, от щось таке, є якась генеральна думка, яку ми мусіруємо всередині себе дуже часто. І цікаво, що якщо повертатися до фрази, з якої я почала, що там, де ваша увага, там ваша енергія, а там, де енергія, там результат.
Чому так важливо вчитися управляти своїм мисленням? Тому що якщо розбирати оцю систему, ваша думка – це увага. Ваша думка – це увага. Там, де увага, там у вас багато енергії. Де багато енергії, там результат. Це як, знаєте, є фраза, що поливаю, то і росте. Да? Тобто, коли ви лієчкою поливаєте, там, не знаю, квіточку або там помідорчик, то у вас і виросте. І, відповідно, якщо переводити цю метафору на думки, да, там, про роботу постійно, щось переживаю, планую бранч, нічого не вийде, багато роботи, нічого не встигаю. Тобто, по суті, ви множите оте, про що ви думаєте. І от ця от історія, там, де увага, там ваша енергія, це фізика. Да? Є такий принцип у фізиці, енергія завжди слідує за напрямком дії. Енергія завжди слідує за напрямком дії. І, по суті, будь-яка система фізична, енергічна, ментальна, тому що наші думки, наш мозок – це теж система, це складна система. І, відповідно, ця система, вона спрямовує ресурс завжди туди, де є енергія, де є рух. Зараз простою людською мовою поясню. Наприклад, до мене часто заходять там учениці, да, клієнти, і що вони кажуть? Ми починаємо з ними працювати, і вони кажуть: Вікторія, це якась магія. Я перестала переїдати, мені виплатили бонус, я отримала підвищення, мені запропонували роботу, чоловік почав ставитися з ніжністю, там, любов'ю, проявляти щось, да, таке більше. Я змогла там легко запустити проект, до цього у мене роками не виходило. Що ви з нами робите? Що це за магія? Що це за містика? Це ні краплі, ні магія, ні містика. Ну, по-перше, я підходжу до будь-якого питання комплексно, для того, щоб ми працювали із мисленням, із енергією, із діями. Да? І коли йде такий комплексний підхід, то це завжди дає результат. Але якщо повертатися до теми думок і енергії, дивіться, по суті, що ми зробили? Людина до мене прийшла у певному контексті з застойною енергією. Ми почали працювати і ми почали ворушити цю енергію, ворушити. Людина почала направляти туди увагу, як до мене там на третій потік, здається, «Проявись та багатій», да, здається, на третій прийшла студентка в декреті, дуже багато-багато років вона працювала в декреті, не знала, куди піти працювати. І тут просто все закручується, завершується, що їй телефонує з колишньої роботи начальниця і запрошує на суперкруту посаду з класною заробітною платою.
Навіть в офісі, про який вона мріяла в тому місці, в центрі Києва, про який вона, от взагалі у неї було прям така візуалізація. Чому так відбувається? Тому що почали направляти фокус уваги. Якщо так метафорично це пояснювати, це як, знаєте, от у вас якась ситуація в темряві знаходиться, а ви почали світити ліхтариком, і вже видно, і вже щось зрозуміло, і вже зрозуміло, що з цим робити. На моєму прикладі, у мене так само було з виступами. І не лише у мене, а у моїх дівчат теж. Виходить, що хочеться виступати, хочеться брати участь на конференціях, хочеться в офлайні віщать, хочеться обійматися з людьми після виступів, обмінюватися енергією. Це дуже-дуже-дуже класні відчуття. І коли я просто собі відчула, да, що я хочу, у мене туди направився фокус уваги, і, відповідно, все почало закручуватися, почали сипатися пропозиції. На сьогоднішній день, я вчора клієнтці розповідала, що я на сьогоднішній день 50% запрошень відмовляю, просто тому, що в мене немає на це ресурсу, я просто не встигаю, я ж не можу все життя присвятити виступам по конференціям, по ходу. От, і, відповідно, я вимушена відмовлятися, тому що, ну, просто їх стало дуже багато. Хоча пройшло з першого мого масштабного виступу півроку всього-навсього. Да, і мене просять, запрошують, навіть часто на комерційних умовах платять мені за це. Тобто це виходить, так відбулося. Чому? Тому що направила туди фокус уваги. Коли до мене приходять дівчата і кажуть, я теж хочу виступати, їх через деякий час запрошують. Чому? Тому що так само починає на рівні думки, да, йде думка спочатку, потім за думкою йде енергія, тому що, по суті, думка – це теж енергія. Енергія, і починає закручуватися дія. Так це працює, це фізика. Насправді в дуже різних галузях ця історія пояснюється, не лише на фізиці, в квантовій фізиці так само є як такий закон, да, спостерігача, можете погуглити дуже, або чатом GPT скористатися. Дуже-дуже пояснює взагалі багато речей в нашому житті, коли є спостерігач, який спостерігає за тим, що відбувається, то сама дія починає змінюватися, сам об'єкт спостереження починає змінюватися. І коли до мене приходять дівчата, да, що вони хочуть виступати, ми з ними трішки в той бік дивимося, і вони все пишуть: «Вікторія, мене запросили, це якесь диво, як так сталося?» І перша робота завжди це, якщо ви чогось хочете, ви маєте про це думати, думати як про факт, думати про те, що це вже сталося. І якщо от ви пишете, що у вас генеральна думка протягом дня «нічого не встигаю», ви нічого встигати не будете. Буде навалюватися на вас дуже багато різних обов'язків, задач, про які ви там не думали. Буде все рушитися, да, валіться. А якщо ви думаєте, що у вас бранч там не вийде, так само буде щось десь відпадати, хтось буде бронювати місце, потім не зможе прийти. Тобто тут дуже-дуже-дуже важливо, щоб ви могли переналаштувати своє мислення. До речі, користуючись нагодою, хто не знає, в цю п'ятницю я вдруге взагалі в житті відкриваю запис на і продажі, відкриваю продажі на свій інтенсив. Він називається «Створи чарівну пігулку для успішного життя». Ми будемо, кожна з вас буде створювати свою цю чарівну пігулку, тому що їх не існує, але ми будемо вчитися її створювати для того, щоб у вас була формула, яка вам допомагає в житті досягати успіху. Да? Це буде ваша особиста формула. І, відповідно, ми будемо працювати над мисленням, ми будемо працювати над тим, щоб вчитися його змінювати на таке, що приносить нам результат. Тому я вас дуже сильно запрошую, не прогавте цей шанс, тому що я, в принципі, не роблю такі масові продукти дешеві ніколи. Ну, я від цього відмовилася на певному періоді життя, бо я так влаштована, що мені там, ну, продати на дуже дорогі чеки набагато легше, тобто я більше витрачаю свого власного ресурсу, коли продаю дешево. От я це вже помітила, мене це дуже засмучує, <laughs> тому що я розумію, що коли я робила там такі чорні п'ятниці, розпродажі якісь, ну, розпродажі перед підвищенням, я зазвичай у мене розпродажів як таких не буває. Але коли я виходжу продавати на високі чеки, там від 1000 євро і вище, у мене все розкупають, і мені якби дуже добре і комфортно. А коли я продаю на маленькі чеки, то мені реально стає важче <laughs> продавати, і я просто не розумію, навіщо мені це робити, якщо у мене все окей, до мене приходять дуже класні люди на високі чеки. Да? Тому, ну, тут якби логіки немає для мене особисто, але я собі даю ще такий шанс і хочу спробувати все ж таки дати можливість людям зайти за дуже-дуже комфортні, да, ціни і попрацювати зі мною. Хоча мені здається, що я і дуже багато користі і на прямих етерах даю безкоштовних. Але тим не менш, це буде формат тренінгу, ви зможете попрактикуватися. Чим класно, ви зможете вивантажити і створити свою цю формулу успіху. І це для вас буде прям така опора, на яку ви будете потім спиратися. Я проводила один раз цей тренінг, і у мене там навіть хлопець був, і у хлопця, і у дівчат дуже-дуже круті результати. Тому запрошую, приходьте.
Так, поїхали. Зрозуміло, да? Там, де ваша увага, там енергія, де енергія і там результати. Саме тому, коли починаєш працювати в якомусь контексті, ну, наприклад, ви багато часу приділяєте побуту. Я цей побут ніколи, напевно, не буду, <laughs> не перестану в прикладах вести. От у вас думки протягом дня, що сьогодні приготувати? Це як я постила рілс про думки жінок 35+, да? Ой, котлетки закінчилися, треба знову щось готувати, голову не помила, треба мити, мейк не змила на ніч, треба змивати, йти, а так не хочеться. Проблеми жінок 35+. Дуже прикольний рілс. От, але я про інше. Я про те, що якщо ви протягом дня думаєте, що приготувати, продукти треба піти купити, там, не знаю, дитині одяг теж треба там купити, напрасувати, чоловіку там зібрати в басейн, не знаю, сумку, що завгодно. Коротше, якщо у вас генеральні думки протягом дня от такі, а ви при цьому хочете бути успішною бізнесвумен, то ваші думки вас ведуть не туди. Ви це маєте розуміти. І результати ви будете створювати в житті, збираючи сумки, готуючи котлетки, збираючи там дитину кудись, от там у вас будуть отакі результати. Можете навіть в резюме потім написати: «Охеренно собираю сумку в басейн, котлетки у меня просто клас». От там у вас будуть результати. Я трішки так з сарказмом, да, кажу, щоб вас воно протрезвіло. О, <laughs> треба думати з задоволенням. Я із задоволенням роблю класні котлетки і збираю сумки. <laughs> Я веду до того, що те, про що ви думаєте, там ви маєте результат. І, відповідно, якщо ви думаєте, і у вас голова забита якимось побутовими дрібними питаннями, то у вас буде там результат. Якщо у вас голова думає про там, не знаю, класні результати в роботі, класно створений бранч, на який прийшло багато людей, які хочуть купити. Якщо ви думаєте про те, як ви розвиваєтеся там сходинками, от Катюшу, свою ученицю бачу, да, Катя, якщо ви думаєте про те, що ви стали там топовим кондитером в Україні, що ваші вироби купують, вам дякують, і ви цілими днями варитеся в цьому, у вас там буде результат.
Ви будете розвиватися в тому, про що ви думаєте. І тут вам буде навіть допомагати просто енергія. Я вже мовчу, хтось зі мною давно працює. Ви знаєте, що я дуже працює, слухає мене. Я дуже люблю вивчати роботу мозку. Я вже мовчу про те, що сам мозок нам почне допомагати, тому що у нас в мозку є ті ділянки, які нам допомагають привести нас в ту точку Б, про яку ми думаємо. Да? І відповідно, чому думки – це дуже потужний інструмент досягнення цілей? Тому що ви починаєте на багатьох рівнях собі допомагати йти туди, куди ви хочете. А якщо я взагалі про це не думаю, вчора до мене прийшла клієнтка, і кажу, слухайте, а ви взагалі хочете, у неї просто вже така стадія розвитку, коли їй треба прям дуже сильно ділитися своїми знаннями, да, передавати їх далі. Я кажу, ви взагалі думаєте там виступати, щось, коротше, курс якийсь робити, ну, тому що вже ж якби по відчуттю людина вже, знаєте, близька до вигорання. Вона така, так, ну, да, але це неможливо зараз, бо щоб виступати, це треба бути кимось, коротше, такое в голові, ну просто, просто сміття, яке гальмує. І я почала з нею, да, там, рубати, знищувати всі її ці упередження, чому ні, чому вона вже сьогодні не може бути на сцені, чому вона вже сьогодні не може запустити продукт. А там просто от якісь такі думки, які вона вперлася, вона про це думає, що ще їй рано, ще недостатньо, немає тих платформ, де вона може, коротше, ну там просто. От, і відповідно, я більше ніж переконана, що дуже мало часу пройде, і вона все це реалізує. От так це працює. Так, Яна пише, що вона вже чекає на інтенсив, я дуже-дуже рада. Так, Тетяна пише, конференція Сельфорум була крута, дякую. О, клас, да, я виступала для кондитерів. Дуже класна аудиторія така. Я, правда, ще не всім повідписувалася, я обов'язково підпишусь. От, тобто, зрозуміло. Зрозуміло. І дуже важливо, що, я думаю, ви помітите, якщо ви прокидаєтеся з негативними думками, у вас день піде по одному місцю. Як тільки ви концентруєтеся на проблемах, їх стає ще більше. Все. По суті, що таке увага? Увага – це здатність мозку концентруватися на чомусь одному серед безліч кількості подразників. Тобто у нас з вами величезна кількість інформації в секунду поступає в мозок постійно. І коли ми можемо зосередитися, зараз, до речі, я дивлюсь по людям, зараз Зосередитися стало прям великим мистецтвом. Мало хто може зосередитися на одній якійсь там діяльності. Для людей зараз це розкіш. Ми через переізбиток цієї інформації, всього того, що відбувається навколо, ми паралельно 255 дій робимо, думки, як от ті кози по траві, одна, друга, третя, десята. Тобто людині дуже важко сфокусуватися і зробити просто одну якусь дію, ні про що, крім цього, не думаючи. І які тоді результати будуть? Ну які? Ви ж зрозумієте, що ваша увага, от уявіть, що ваша увага – це такий ресурс, 100% ресурс. І якщо ви його 5 туди, 5 туди, 10 туди, отак тик-тик-тик-тик-тик-тик, ви розкидали, де у вас буде результат? В чому? Це як їхати за кермом, малювати губи, нігті, там, не знаю, перевзуватися, розмовляти паралельно з подружкою, ще відповідати комусь на телефон. Ну, типу, уявіть таку картину. Ну, це жесть, це небезпечно. Ну, да, якщо ми говоримо в рамках ведення прям машини. Але так приблизно відбувається щодня, коли у нас тут я слухаю курс, тут я мию посуду, тут я готую борщик, тут я з дитиною ще граюся паралельно. І це дуже-дуже погано, тому що це стає звичкою, це розфокусовка, і, відповідно, результату ніде немає. Чому от я, наприклад, мамочкам кажу, що, дивіться, неважливо, скільки ви часу проводите з дитиною, немає значення, щоб ви там не треба сидіти з дитиною 24 години. Але навіть якщо ви приділите їй 30 хвилин на день, але супер якісно, от коли існуєте лише ви і вона, це для неї буде супер круто, а не тоді, коли ви і з нею, і не з нею. Куди увага, туди і енергія йде. Да, Ольга, ми, власне, про це і говоримо, що там, де увага, там енергія, де енергія, там у вас результат. Ото в мене все життя так, як коза по горах. Да, і це, ну, подивіться на свої результати, я думаю, що, ну, хотілося б краще. І, власне, для того, щоб навчитися управляти своїм мисленням, своїми думками і, відповідно, своєю енергією, результатами, обов'язково не прогавте. Будь ласка, я в п'ятницю відкриваю продажі на свій інтенсив «Створи чарівну пігулку для успішного життя», де ми будемо з вами практично, як на тренінгу, практикуватися із мисленням. І кожна з вас в кінці інтенсиву отримує і розробить свою особисту формулу успішного життя. Це дуже важливо. Тож, Що ще цікаво? Що увага визначає, по суті, що ви відчуваєте, да? І увага визначає якість вашого життя. Давайте зараз з вами уявимо, от у кожного це якесь своє розуміння, дуже-дуже-дуже успішну жінку. От супер успішну. От уявіть, як вона одягнена, там, да, у кожного це щось своє, да? Вона кимось працює, у неї от все в житті зашибісь. І уявіть, що вона зараз чимось зайнята. Щось вона робить. Не знаю, у мене, знаєте, образ, давайте я поділюся, можете написати, що ви бачите, це цікаво, до речі. Тож у мене образ такої жінки, яка сидить в якомусь там, не знаю, вишуканому ресторані одна і просто, так, знаєте, смакує каву, сидить і думає про щось. От у мене якийсь такий образ. І, блін, я не уявляю, щоб вона така, так, тут то, тут все, так, про те подумала, ой, про те, ой, зробила, записала, ой, так, треба, от таке, да? От ця мітушня, це ознака притаманна бідним людям. Людям з бідним мисленням. Вони як оця білка в колесі. Треба тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Чим більше напрацюєш, тим більше зробиш, тим буде краще. Це на дорогах я, ну, раніше зараз якось менше, от раніше водії таксі, вони так себе вели на дорогах дуже, я не знаю, чого мені цей приклад взагалі впався. <laughs> Навіщо я це кажу, але чомусь я згадала, що от вони такі, знаєте, на дорогах трішки нервові. І я пам'ятаю, як мені колись сказали, що типа, таксистів треба пропускати і взагалі з ними не бодатися, і нехай собі їдять, тому що їм треба гроші заробляти. І я чомусь так мені це відклалося, що вони от такі от дьоргані, нервні, да, якісь такі нервові. Їм треба, тому що їм же треба заробляти, заробляти. І от оцей такий нервовий стан, він не про точно впевненість, успіх, розслабленість, розкіш, взагалі не про це. Метушня замучила. Так, 100%. Це моя мрія так сидіти. Класно. У мене жінка виходить з якогось шикарного готелю, така розкішна, йде дуже граційно, і її увага вся на собі, вона кайфує від себе, своїх рухів. Да, Женя, да, 100%. Це про те, що я вам постійно кажу, що успішна жінка, багата жінка з класними результатами жінка – це розслаблена жінка. Вона точно не буде отак от тик-тик-тик-тик-тик, да, йти, напружена, з піднятими плечима. Зараз у неї може і мільйон справ. Але вона в такому стані Що вона виглядає дуже впевнено, дуже розслаблено, дуже плавно, да, вона рухається, вона кайфує. Кайф – це розслаблення. І, відповідно, от эта вот метушня, да, білка, так, Марина пише, білка не вміє розподілити свій час. Звісно, звісно, як? Як вона розподілить свій час, якщо там купа хаосу в голові? От, і відповідно, бачите, це те, от, дуже класно, що ми сьогодні про це поговорили, щоб ви розуміли, да, щоб ви прям отой образ тримали собі в голові і робили такий чекап в моменті. А я така взагалі? Чи я зараз, коли я тик-тик-тик-тик-тик-тик, ця білка, я зараз наближуюсь до того образу успішної жінки, да, розслабленої, кайфової жінки. От, і відповідно, знову нагадую, да, для того, щоб прийти до цього, потрібно дуже класно попрацювати з головою, з мисленням і навчитися цими процесами управляти. І в п'ятницю у вас буде можливість прийти до мене на інтенсив. Він буде не в п'ятницю, але в п'ятницю ви можете купити. І, власне, попрацювати з цим. От, власне, на цьому, напевно, все. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, пишіть. Так. Що хотіла, хтось писав, треба навчитися жити в моменті. Да, до речі, жити в моменті – це дуже класна практика, яка теж недоступна більшості людей, тому що жити в моменті, для того, щоб навчитися жити в моменті, треба мати дуже високий рівень свідомості. Тобто усвідомлення та самоусвідомлення. Це коли ви можете управляти своїм мозком. Тому що життя в моменті – це знову ж таки про, з одного боку, про фокус уваги, да, тому що ви можете сфокусувати себе, з іншого – про розслаблення. Чому? Тому що якщо людина не живе в моменті, вона починає думати про що? Про майбутнє і про минуле. Коли ми думаємо про майбутнє і про минуле, ми завжди тривожимося. Не можна бути щасливою, розслабленою в кайфі. Ну, як теоретично можна, якщо ви прям сильно постаралися, але оцей стан, він максимально доступний в теперішньому, в тут і зараз, да, в моменті. Якщо ви починаєте думати про майбутнє, у вас підключається тривога. Якщо ви починаєте там згадувати минуле, у вас теж часто буде підключатися тривога. Я ще не спробувала перевести увагу на себе, зразу мурашку по тілі, змінилася хода. Клас, супер, я дуже-дуже рада. Все, я вас всіх чекаю в п'ятницю в своїх сторіс, щоб ви приєдналися на інтенсив. Ми будемо практично з вами працювати над вашим мисленням, над вашими стратегіями, над вашими страхами, над вашим почуттям сорому. Там дійсно інтенсив, який тягне на повноцінний курс. От, тому скористайтеся, це такий мій подарунок для того, щоб абсолютно кожна з вас могла зайти, скористатися такою можливістю і попрацювати. Все, я вас обіймаю, всім розкішного дня і до зустрічі завтра о 9:30. Пока!